Леді і джентльмени, дами і господа, <laughs> пані та панове. Дивіться, Юля каже, капуста зацвіла. О, дивіться, воно сидить який. Де це ти? А, щось. Я щось в камеру його не бачу. А, ось, ось. Бачите, сидить зелений. Ти там не сховайся, там листя нема, ти, Альоша. Киш, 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 киш.
Тіп, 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 тіп. Диви, дивиться, тіпі, тіпі, тіпі. Де?
Давай іди сюди, побалакаємо з тобою.
Будеш жити у нас.
А він на апельсини тільки дивиться, що ти ще не наївся. А ще тут біля нас живе воно фанат гномів. Весь балкон повністю заставлений всякими цими. А, ну не тільки, воно, бачиш, вже є і ці. То, мабуть, якісь із перших, бо вони вже повицвітали, геть краска на них.
І жабки, і черепахи.
Все, що хочеш. Сеньори, лимони, не лимони. <laughs> Тут можна вже зразу фабрику відкривати, лімончелло, ну? Sì? Дивіться, як. Sì, certo. І я поначалу думав, коли вони кажуть certo, це. Що там? Що вони там?
Цьомкаються, диви.
Цьомкаються?
Да.
Боже.
Диви. Заігрує, диви.
Ага. Зараз буде шпілі-вілі.
Диви, як класно видно. Диви, ой, тіті. Дай цьом.
Це точно, да, вона 100%. Чого ти до нього лізеш? Нема в нього грошей сьогодні.
Спалили, пішли.
Мама, ти вже знаєш, куди йти? 27 числа. Якщо ти не бачиш, 27.02.25 року. Grand Opening. От, коротше, знижки від 20 до 70%. Це цей китайський магазин відкриється заново, по-новому. От, ну, той, що напроти Лідла. Де твій ухажор працює. Хочеш, я тобі розкажу різницю між італійцями і українцями?
Ну.
Ти пам'ятаєш, як у нас в селі, ти ж була в селі, ти ж знаєш, як на вила доварювали ще ці навильники, ну ці, щоб ширше було, щоб побільше, щоб взяти. Да?
Так.
Диви, це італійська лопата. Це щоб не лишнього не всунуть в землю і більше не копнуть, чим треба. Десь. Їм можна взагалі в детском мире купляти ті, знаєш, наборчики дитя. Да. І у них так з усім. Вони за мінімалізм в этом деле. Ну, як і в общении, в принципі, як і в словарному запасі. Е, у, б, б. Мало, мало.
Вони люблять самі собі придумувати задачі. Ну.
Да. Ну і саме головне, щоб не перетрудитися при цьому всьому.
Lidl періодично займається теж розводняком. Дивіться. Три десятка яєць за 6 євро. Ну, упаковка велика, хорошо, а знижка де? Ну, якщо один лоток яєць стоїть 2 євро. А, типа 5. Одна копійка, типа, <laughs> знижки чи що? Так я знаю, де яйця є по руб 99, то це виходить ще дешевше. Там 3 копійки на трьох десятках вийде. Це що, рольові ігри?
Вона переходить на інший уровень.
<laughs> Да.
Диви, тут ось і лев є, і ось якась акула є, диви.
Це Біг Босу треба таку подарити.
Диви, тут єдинорожка є. Ну.
Та ні, ну це якесь збочення.
Чого це, диви? Тобі подобається, сонце?
Не дуже мені.
О, це вообще цей ніндзяго.
<laughs> Це якісь даже. Ладно, я сейчас я комментировать буду, коли виключу камеру.
Ну, тут паричок можна подобрати.
Ти собі маску вибрала, то я собі візьму такий костюмчик.
Отак. Йо.
Або лучше воно це.
Космонавт.
Буде Славка космонавт. У мене на роботі такі є, одноразові.
Тільки наклейки, наклейки.
Да, та й все. О, може я його. Ну що ти, дракон, готов к новому? <laughs> Хто знає цей звук, то. Мама, а ти в Лідлі коли була в останній раз в цьому? Диви, насінньова картошка. Ну, це нам дуже край необхідно. Ну, я шучу, звісно, але ось диви, насінньова ця.
Цибуля.
Тиканка цибуля. І біла, і красна, і жовта, яка хоче. Я б посадив би таку, як наша бабця садить, тільки щоб вона ото зелена, поняла, пір'ям коли.
Угу.
Така вона ядюча, аж о, глаз випадає, от я люблю її. Якось вона на неї сімилетка казала, чи то вона росте стільки, чи то в неї названня таке, чи то. Ось о, дивіться, хто мені там писав, дякую, я цей, ну, прийшов. О, а, тряпочки.
Ой, йо. Все, Слава, йдемо отсюда. Слава, Слава. Все, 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 пошли.
Ладно. У мене діло в тому, що тряпочки вже є, але прикольна така акція. А от ті, хто казали, загнивающий Запад, да, чи Європа.
Євро.
Ви були праві, дивіться, що робиться. Люди добрі, все. Пусті полки в магазині. Ні, ну це тут хороша акція була, я так подозріваю. А, ну понятно, подивись на ціни. Тут просто людина йде, дивиться на ціни і тако, надо, не надо, <laughs> хоп, і взяла. Тим більше, що в цьому районі, в цьому Лідлі наших дуже багато. А це о чому-то говорить. Ми любимо акції, тільки чесні акції. Це чуєш, ми прийшли додому, поїли і пішли в Лідл, да? За хлібом. Я кажу, ну ні хрена собі, за хлібом сходила.
Хліб десь знизу.
<laughs> Да. В общем, прийдеться що? Знімати вам відос, робити розпаковку.
Mi amore, ми за кавою зайдемо.
Зачем?
Еспресо макіято, макіято.
Давай. Понеслась, понеслась, тут уже акция полным ходом. Ukrainian style. А тут ось дивіться.
О, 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 покажи.
Я помаленьку показую. Соняшники диви декоративні. Розпаковка Lidl.
Як ми сходили за хлібом.
Да, собственно говоря, вот вам хліб.
За ними і йшли.
89 копійок.
Це Славин хліб.
Я беру, я перевернув камеру сьогодні, то есть я не бачу, що ми знімаємо. Ну, не на фронтальну знімаю, а на типу, щоб качество було получше. Тому, якщо десь щось не в камеру не попадає, то не обессудьте. Отаке саме вигідніше брати. Тобто воно там за кіло виходить, я не знаю скільки щось. Ну, дешевше, ніж в будь-якій упаковці. А вони не беруть, бо типу 300 грам це багато. Ну, як багато? Якщо ми втрьох сідаємо їсти, то це дуже мало. І взагалі, якщо Саші просто дати цю упаковку, то він попросить ще одну.
Він візьме тільки два кусочка хліба і все.
Да. Ну, не для кожного секрет, да, що я почав трохи, як то кажуть, слідити за своїм питанням. Якщо будуть результати, я потім розкажу. Ну, нікому нічого советовать, рекомендувати не буду, просто розкажу, як я це роблю. Салат я вечором їм з рибою, з яйцями.
Це для синочки.
Синочка, взяли малому в школу ці бутерброди робити.
Тоже для синочки.
Тоже для бутербродів.
Да. Це я собі, це в мене б'юті процедури. Дівчатки, така тема, я вам говорю, з Лідла. Та ви що?
Компот варить.
Да ні, це просто масочку на 10 минуточок в морозилку, а потім на обличчя, ну, от хто таке любить, мене пойме, чесно.
По 50 копійок, да?
Да. Зараз по 59, ну, акція у Лідлі. Так, ну це я цим страдаю. Так. Це в школу синочки. Так. А, це, до речі, підійшли до полиці з акціями. Отакий от шматочок сиру, 250 грамів.
Не акції, а просрочка по знижці.
По знижці.
Називай вещи своїми іменами. У мами так сказали колись.
Ми будемо говорити, це акція у нас. 2 євро, ось 250 грамів сирочок. От.
Да.
Отакий сирочок, ми його завжди беремо.
Тоже.
Він зараз також по акції. Ми його там на котлетки завжди беремо, на тефтелечки, дуже класно. Він як наша косичка, до речі.
Копчений, підкоп.
Підкопчений, так. Да. Ну, це така штука, Славік любить. О.
Да, я дело в том, що навіть коли там не було в мене ніяких там намірень схуднути, оце я собі, щоб не заморачуватись, коли Юля ходила на роботу, а я розумів, що мені на слідуючий день треба було приготувати обід, я собі тут 4 куска сала на сковородку таких лаптя кинув, обжарив, насипав туди овощей. А я різні беру. І я стараюсь брати, щоб не було картошки, бо ну, їхня картошка мені не до вподоби.
Різні, так. Да.
А оце одне із самих моїх любимих. Це типа гриль ці сині, кабачки там і помідорки. Тобто воно типа вже на грильові зроблено, його тільки оце в сковородці розігріваєш, уходить на ура.
Те, що нам зайшло, це рибка така.
Да. Ми, скажімо так, Юля дуже любить рибу, да? Ну і вообще морепродукти там всі.
Так.
А от вам самый, скажем так, дешевый вариант того всього.
Хек, як хек. Я вам скажу чесно, оця риба, що ми зараз почали брати в Лідлі, вона набагато смачніша, ніж ту, що ми взяли в Баско на вагу і ще й живу взяли. Ну, оце набагато смачніше.
Ну, може, на любитель, на вкус и цвет, але чуєте, як тут 5 євро кілограм, да, то чого не взяти?
Отакі ми завжди беремо по пів кілограма в пачці.
Нам на трьох одну упаковку хватає раз поїсти.
Клас.
Ну, з чим це? Це я щось захотів.
Гурочки.
Кисленького захотів. Може, я беременный, не знаю, ну.
Ну, вони тут реально кислі, бо оцту в них вище криші. Ну, все, фініто.
Все. Ну. Короче, ну так не дешево, 40 євро, да? Щось почти, але ж і, чуєш, і взяли таке. Ну, хочется иногда себя побаловать. Потому что. А я даже не знаю, а що тут дороге? Ну, вроде ж нічого і.
М? Дорогого нічого нема, ми просто взяли, я вам скажімо так.
А, ну да.
Трішечки.
А що тільки, да?
Ну,
Считай, 7 чи 8 євро.
так.
І все, і все.
Це, до речі, стільки ж стоїть, скільки і рибка.
Ага. Пожалуйста.
Так що.
Всього по чуть-чуть, та й воно накапало. Все. Пока.
Так є.